Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми будемо вчитися розпізнавати слова, які відповідають на питання «скільки?». Весела пісенька дзвіночка покликала нас на урок. Я бачу ваші милі личка і очі з безліччю думок. Ми помандруємо в світ науки, що гордо читанням зовуть, та лиш увагу і кмітливість з собою взяти не забудь. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Виконаємо гімнастику для пальчиків. Розкрийте свої долоньки на лівій і правій руці. Зіжміть пальчики в кулачок. Нахиліть свої кулачки. Розправте пальчики. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми з вами вивчили різні слова. Слова, що означають предмети, ознаки та дії. Сподіваюся, гра «Визначаємо слова» допоможе вам правильно розмістити слова у відповідні колонки. Прочитайте слова в нижній частині екрану. Розумна, ніжний, летить, щастя, смачна, хліб, співає, весна, радісне, вчиться. Із запропонованих слів оберіть ті, які означають предмети і відповідають на питання «хто» або «що». Впевнена, що ви перше слово визначили – це слово «хліб». Такий знайомий нам предмет відповідає на питання «що». Які ще слова-предмети ви зустріли серед цих слів?
Весна – це що? Щастя – це що? Слова ознаки означають е, ознаку предмета і відповідають на питання який, яка, яке, які. Які слова відповідають другій колонці нашої гри? Яка розумна, який ніжний, яка смачна, яке радісне. Слова дії означають якусь роботу, дію і відповідають на питання, що робить, що роблять, що будуть робити. Тож до слів дій належать летить, співає, вчиться. Всі слова відповідають на питання, що робить. Сьогодні на уроці ви познайомитеся з іншими словами, які відповідають на інші питання і інші мають свої ознаки. Щоб зрозуміти, що це за слова, спробуйте дати відповіді на запитання. Скільки вам років? Скільки хлопчиків у вашій родині? Скільки дівчаток? Скільки вікон у вашій кімнаті? Скільки дверей? Скільки столів? А скільки вазонів із квітами? Кожен раз ви давали відповідь і називали число. Отже, число відповідає на питання «скільки?». Прочитаймо віршик. Говорив рябкові ліс. Вчора наш зайчисько згриз сім петрушок, сто морквин та ще й кабачок один. А рябко йому на вухо: не роби слона із мухи, бо мені казали, він з'їв лиш сорок капустин. Якщо ви уважно слухали цей віршик, то для вас не буде заважким дати відповідь на питання, скільки ж петрушок з'їв зайчик? Сім. А скільки морквинок? Сто. А кабачків?
Один. А капусточок сорок. Отже, ми з вами назвали числа, які відповідають на питання «скільки». Отже, є слова, які означають кількість предметів. Вони відповідають на питання «скільки». Тому приготуйте свої зошити, відкрийте їх, відступіть від попередньої роботи один рядочок і запишіть третє травня класна робота. Пам'ятайте, що ви можете скористатися паузою під час роботи і повернутися потім на урок. Отже, ми з вами сьогодні повторимо дві літери. Літеру С велику і маленьку та літеру К велику і маленьку. Запишіть пари літер протягом всього рядочка. Під час написання букв слідкуйте за їхнім розміром і нахилом. Поєднаємо літеру С і літеру К. Велика і маленька. Поєднуються верхнім з'єднанням. Маленька і С і маленька К поєднуються теж малень... верхнім поєднанням. Слова, які означають кількість предметів, відповідають на питання «скільки?». Запишемо це запитання. Не забувайте використовувати знак питання. Запишіть буквосполучення С К та слово «скільки» протягом рядочка. Чи запам'ятали ви числа, які ми з вами знайшли у віршику? сім, один, сто, сорок. Запишіть ці слова на наступному рядочку. Визначимо наголошений склад в кожному слові. В слові сім наголос падає на букву І. Скористайтеся олівцем і поставте наголос. В слові один наголос падає на звук И. В слові сто наголос падає на букву О. В слові сорок на літеру О. Чудово! Визначимо кількість складів. Скористаємося олівцем і дужкою покажемо, скільки складів в кожному слові. В слові сім один склад, в слові один два склади, О, один. В слові сто один склад, в слові сорок два склади, сорок.
Виберіть із записаних слів ті слова, які можна перенести із рядочка в рядок. Це число сорок. Ми знаємо, що слова переносяться із рядочка в рядок лише по складах. Слово сім перенести не можемо, бо один склад. Слово сто теж не можемо перенести, бо один склад. Два склади мають слова один і сорок. В слові один перший склад складається з однієї літери, а ми знаємо, що одну літеру не можна відривати або переносити. Тому залишається лише слово сорок. Запишіть його на новому рядочку. Поставте тире, запишемо, як переноситься це слово із рядочка в рядок. Отже, ми відриваємо перший склад со і переносимо рок. Чудова робота. Ми продовжуємо працювати. Послухайте уважно віршик. Два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки-чубатурочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть вам круп-круп. Ви були уважними? То дайте відповідь на запитання. Скільки було тварин у віршику «Два півники», яких було двоє? Хто молов горох? Хто засипав? Хто грав на скрипочці? Двоє було два півники, горох молотили два півники, коза засипала, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Отже, запишіть наші відповіді на питання у свій зошит. Два півники, два півники горох молотили, коза засипала, маленьке козенятко на скрипочці грає.
Дайте відповідь на питання, скільки вух у зайчика? Записали? Продовжуємо. Скільки лапок у лисички? Скільки тобі років? Скільки сонць у небі? Скільки бажань виконала золота рибка? Скільки сьогодні уроків? Давайте перевіримо ваші відповіді. У зайчика два вуха, у лисички чотири лапки. Тобі сім років. У небі одне сонце. Золота рибка виконала три бажання, а сьогодні уроків п'ять. У вашому зошиті записані ці слова, які означають кількість. Слова, які означають кількість, відповідають на питання «скільки?». Відпочинемо і продовжимо наш урок.
Ми продовжуємо наш урок. Слова, які означають кількість предметів, дуже часто використовують для створення різних ребусів. Спробуємо з вами розгадати ці ребуси. Називаємо звуками ті літери, які ми бачимо на екрані. Р, один, А. Яке слово утворили? Родина. Розгадаємо наступний ребус. Пі, цифра два і Л. Підвал. Наступне слово Ві, три, на. Вітрина. Наступне слово Ві, сім. Чудово. Саме коротке, але саме дороге слово. Сім я. В слові сім'я ми чуємо використання апострофа. Наступне слово сорок а. Сорока. Ребус наступний містить цифру сто і ю. Стою. Сто і лиця. Столиця. Запишіть ці слова за відгадки у своєму зошиті. Родина, підвал, вітрина, вісім, сім'я, сорока, стою, столиця. Як завжди, приділимо увагу собі. Із тексту нашого букварика, який міститься на сторінках вісімдесят чотири вісімдесят п'ять, оберіть будь-які два речення та запишіть їх. Наш урок завершено. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці і до зустрічі на наступному.